Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, бажаю здоров'я, давно не бачилися і будемо говорити.
Доброго дня.
Давайте по поличкам все ж таки спробуємо за вашою допомогою нашим глядачам розкласти, що саме відбувається хронологічно. Можна почати, наприклад, навіть з якоїсь бази і основи того, що відбулося до цього зіткнення, і вже безпосередньо перейти в цей день і розказати, що саме відбулося сьогодні.
Ну, в даному випадку треба дивитися, дивись, кому вигідно. Звичайно, в першу чергу це цікаво Росії та Ірану для того, щоб підпалити ще одну точку гарячу в світі, для того, щоб в тому числі відвернути увагу від України, для того, щоб Сполучені Штати Америки були зайняті такою старою проблемою, яка там триває аж 48-го року. Ми бачимо цю ситуацію, що застосовано було такий асиметричний удар по Ізраїлю, коли використовувалися ракети до 5000 ракет, і використання вже такої тактики, яка досить знайома українцям по тому, як себе поводять, в тому числі от палестинські терористи з боку сектору Газа. Ну і не будемо забувати, що з Хамасом у Росії завжди були гарні відносини, ну, починаючи ще з часів КДБ, тому що фактично Палестину підтримували ще з часів КДБ, навчали людей, в тому числі на території України, коли за радянських часів це ще було. І тому тут те, що воно таким от чином вибухнуло, це було тільки питання часу. Довгий час Ізраїль намагався вмовити Росію, намагався якимось чином підтримувати дружні стосунки. В тому числі це накладало свій відбиток на співробітництво з Україною у військовій сфері, для того, щоб, використовуючи свій вплив на такі угруповання, Росія не розпалювала війни проти Ізраїлю. Але це ще раз доводить, що з Росією не можна взагалі ні про які перемовини вести мову. Вони будуть вести підлу війну і так далі. Тим більше цікаво, що сьогодні ж така, як в Росії люблять говорити, сакральна дата. Перший день народження Путіна, і рівно 50 років тому, ще раз підкреслю, рівно 50 років тому почалася війна судного дня, коли Ізраїль взагалі був поставлений на межу зникнення.
Угу.
Тож цей символізм, про який ви зазначили, що він може говорити? Це випадковість, це спланована якась історія?
Ну, точно не випадковість. Занадто дві випадковості в одному місці. Тобто, знову таки, війна судного дня, нагадаю історію, це був напад на Ізраїль, який ретельно готувався тоді з боку Радянського Союзу. Достатньо потужний був напад, таким чином, що Ізраїль був змушений терміново вимагати допомогу від Сполучених Штатів Америки. Тоді була значно складніша, звісно, ситуація, ніж зараз. Тоді напад був і з боку Сирії, і з боку Єгипту. Застосовувалась найновітніша тоді радянська зброя, яка дозволяла достатньо ефективно знищувати армію Ізраїль. Наприклад, там вперше з'явилися такі от, те, що ми зараз бачимо, от, джавеліни і все інше. От тоді схожі були протитанкові застосовані, ну, принаймні зовні були застосовані протитанкові радянські комплекси, «Малютка» вони називалися, і вони досить ефективно знищували тоді ізраїльську армію.
Ще є різні у нас заяви. Мене зацікавила заява Саудівської Аравії. Тут пишеться: Саудівська Аравія уважно стежить за розвитком безпрецедентної ситуації між палестинським угрупованням та ізраїльськими окупаційними силами. Заява МЗС країни. Королівство Саудівська Аравія закликає до негайного припинення ескалації між двома сторонами та захисту цивільних. Закликаємо міжнародну спільноту взяти на себе відповідальність і дозволю собі скоротити бла-бла-бла. В принципі, те ж саме ми почули і від Росії, плюс-мінус. От давайте трошки по заявам. Які заяви, про що нам кажуть і позиція цих країн?
Ну, позиція Саудовської Аравії незмінна з 48-го року. Вони не визнають державу Ізраїль. Вони вважають, що Ізраїль є окупантом на своїй території, де вони живуть, і тому тут нічого дивного немає. Але тут ще й такий деякий збіг обставин. Останнім часом між Ізраїлем та Саудівською Аравією, взагалі арабським світом, можна було спостерігати значне потеплішення стосунків. Навіть йшлося, що от Нетаньяху під час нещодавнього візиту в Генасамблею ООН говорив про те, що вони близькі до підписання якихось договорів, в тому числі з Саудівською Аравією. А це непримиренний був ворог Ізраїлю. І це означає, що от коли починається така атака, це, звичайно, що відкладена на невизначений час історії, пов'язані з пом'якшенням стосунків між Ізраїлем та Саудівською Аравією. До цього Ізраїль вже налагодив стосунки з деякими країнами Близького Сходу. Це було приблизно декілька років тому, коли були підписані договори з Бахрейном, якщо не помиляюся, так, і багатьма іншими країнами. Ну, як я вам сказав, якісь потеплішення відносин були Саудівська Аравія. А тепер, і я думаю, що це багатьох гравців не влаштовувало, тому що їм цікава вічна війна на території на Близькому Сході. І в даному випадку це дивний, можна сказати, збіг обставин, який давно хотіла реалізувати Росія та Іран, тому що їм цікава війна на Близькому Сході. Бажано, звичайно, б війна в Перській затоці, чого, до речі, не хоче Саудівська Аравія, для того, щоб підняти ціну на нафту. В принципі, вся політика тоді ще Радянського Союзу, як тільки вони почали добувати нафту, ще в 60-х років, була спрямована на максимальне збільшення напруження на Близькому Сході, тому що це напряму впливало на ціну на нафту.
Почув вашу відповідь. Як ви гадаєте, Росія напряму могла спровокувати цей конфлікт, профінансувати чи домовитися певним чином з тим же Іраном? Я от маю на увазі, що це такий план, аби на зиму, як я вже з глядачами почав говорити, було відтягнення цієї уваги, причому тотальне. Але тут же питання, ця 50-річна війна, вона закінчиться за 3 дні чи переросте в бозна що?
Ну, дивіться, по Ірану поки що не визначена ситуація. Впевнений, що вони допомагали, але дивіться, у Ірану же є більш-менш підконтрольне чи союзницьке угруповання Хезбола, яке знаходиться на півночі Ізраїлю, це в Лівані. З цього боку ми поки що рухів не бачимо, і Хезбола теж не виявляє активності. Тому тут, я думаю, що вони ще очікують. Звісно, що озброїти цих людей, підготувати ракети, 5 тисяч ракет, якщо говорилося, то це величезна цифра. Значить, хтось профінансував, хтось допоміг, надав технологічну базу, хтось навчив тактиці. Це нова тактика проти Ізраїлю була застосована. Ми бачили в тому числі вже застосування дронів, так, проти ізраїльської техніки.
Угу.
А це вже відгомін україно-російської війни, це очевидно. І зацікавлена, звичайно, в даному випадку є в першу чергу Російська Федерація. Чи затягнеться вона надовго? Ну, подивимось. Я думаю, що все ж таки силу Ізраїлю, це не війна 73-го року, це не воюють країни. Я впевнений, що у Цахала достатньо сил для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну, тому що там неспівмірні потенціали. Ми вже бачили, що буквально через декілька годин почалося знищення військової інфраструктури на території сектору Газа, бомбардування почалися. Ну, Ізраїль і не таке переживав. Я думаю, що вони в даному випадку, ну, не думаю, що воно затягнеться на довгий час.
Росіяни в своїх телеграм-каналах дуже цьому радіють, радіють тим кадрам, абсолютно жахливим кадрам, який би не був конфлікт, бачити те, що ми бачимо, це, ну, абсолютно це дикунство якесь. Але все-таки вони радуються, і вони на фоні цих інформацій, на фоні цих емоцій запускають свої вкиди. Один з них звучить так. Хотів би з вами проаналізувати і пояснити глядачам, що до чого. У Тегерані готується екстрений радбез, є дуже високий ризик застосування Цахал тактичну ядерною зброю проти Ірану протягом 48 годин, якщо Каїр і Вашингтон не зможуть почати процес розрядки. О 15-й за Москвою очікується указ про приведення повітряних сил ЗС Ірану у повну бойову готовність. Як ви розглядаєте отакий от сценарій?
Ну, я не думаю, що Ізраїль буде застосовувати ядерну зброю, там, ну, якої у них, до речі, офіційно немає. Ось, ну, це не той конфлікт, який дозволяв би їм це робити, тому що все ж таки вони демократична країна і є країною західного типу, так, незважаючи на те, що знаходиться на Близькому Сході, і для застосування ядерної зброї потрібен, ну, дуже великий привід. Ну, можливо, там, наприклад, безпосередній напад Ірану, наприклад, на Ізраїль. Ну, теоретично це можливо. Але ми поки що цього не бачимо, тим більше що спільного кордону з Іраном у них немає. І це такі вкиди, звичайно, що вони знову просто... Це паралелі з тим, що вони починають педалювати питання ядерної війни. Ось, росіяни в першу чергу.
Так.
Я думаю, що у Ізраїля вистачить можливостей і військової потуги для того, щоб знищити цих терористів, які в дійсності, ви правильно помітили, дикунські кадри, але дикунські кадри, на жаль, українці вже не дивують. Ми вже це бачили на території України, коли там захоплюють жінок армії Цахалу, знущаються над ними, літніх людей там вивозять в Газу і так далі. Ну, що можна сказати? Один дикун дикуна бачить здалеку і до нього тяжіє.
Все ж таки, як ви гадаєте, яка буде подальша доля Гази?
Ну, я думаю, там буде військова операція, і вони повернуться до статус-кво. Хоча, звичайно, що, ну, тому що вони ж давно, там же ж, ну, дивіться, Газа – це досить складне питання, яке тягнеться ще досить довго. Так, вона там як автономія знаходиться, деякий час вона взагалі знаходилась під контролем Єгипту, це в 60-х-70-х роках, використовуючи в якості бази атаки на територію Ізраїлю. Тому я думаю, що це нічим не закінчиться, просто буде знищена інфраструктура, не виключає проведення іноземної операції на території Гази.
Після чого все повернеться в той статус-кво, який є. Ізраїль вивчить уроки, які він отримав сьогодні вранці, полетять чиїсь голови, якщо буде визначено, що так воно і було. Так, знаєте, у нас, я хотів би прокоментувати, у нас часто починають, знаєте, тут якось так, ну що там, Ізраїль, хвальоний спецслужби, де був Моссад і так далі.
Угу.
Ну, дивіться, ми не повинні так спрощено дивитися на ситуацію. Тому що, ну, дивіться, навіть та сама війна судного дня, ну, військова розвідка, а там же ж це більше відповідальність, до речі, військової розвідки, у них же АМАН є ще військова розвідка і контррозвідка Шабак. Наприклад, напередодні війни судного дня Аман говорив, що ніякої війни не буде. Чому? Тому що її арабські країни постійно розпускали дезінформацію стосовно того, буде війна чи не буде війна. А Ізраїль не може жити в повній мобілізації, тому що це зупинить всю країну. Наприклад, станом на 73-й рік там населення було всього 3 мільйони, зараз 8 для порівняння. І вони не могли проводити постійну мобілізацію, так? Тому що це або коли точно є війна, тоді ти проводиш мобілізацію, і тому що в цей час зупиняється вся економіка. І вони постійно, тобто в ширшому контексті, проводили кампанії дезінформації, і врешті-решт достатньо вдало вони використовували. Плюс в ізраїльському керівництві довгий час була така ейфорія стосовно перемоги війни 67-го року, шестиденної, і вони не помітили, наскільки змінилася тактика, наскільки змінилося озброєння, яке надійшло від Радянського Союзу. І фактично проти Ізраїлю вже в 73-му році вже воювала радянська армія з військовим досвідом. Так, вони це, на жаль, пропустили. Після чого були там великі розборки. Там після закінчення війни закінчилася політична кар'єра Голди Меїр, яка на той час була прем'єр-міністром, хоча її в чому не в цьому не обвинувачували. І закінчилася кар'єра легендарного Моше Даяна, який був тоді на той час міністром оборони Ізраїлю. І тому в даному випадку вони роблять висновки. Так і тут. Ми не знаємо всього контексту. Так? Ми не знаємо, яку кампанію дезінформації робила в тому числі Палестина і Росія, яка стояла за ним. Тут, знаєте, ми повинні знати, що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. А в Ізраїлі вміють робити висновки, вони вміють вибудовувати систему. І врешті-решт я впевнений, що, звичайно, багато голів полетить, це можна не сумніватися, там в розвідках, це інші, хто не проаналізував ситуацію. Не виключено, що Беньямін Нетаньяху теж піде у відставку, який, до речі, досить активно загравав з Москвою. Тому ми повинні розуміти, що знов-таки систему характеризує реакція на помилку. А я впевнений, що в Ізраїлі, знаєте, я от коли читав літературу по Ізраїлю, там неодноразово зустрічав, там, що в Ізраїлі взагалі побудована така армія, що навіть за гарну операцію, але якщо вона не була проведена оптимально, командира можуть зняти. Так, тому що тому там постійна є рефлексія, постійне вивчення помилок і так далі. Тому в даному випадку, ну, пропустили удар, але я думаю, що тут питання, як вони на нього будуть реагувати. Реагують, судячи з усього, як і потрібно в даному випадку.
Хочу протиставити думку, щоб наша розмова була плідною. Ви кажете про те, що не помилка характеризує систему, а саме реакція системи на цю помилку. Але я от тут притримуюсь, мабуть, трошки іншої сторони, а тої саме, що на граблі двічі наступати, і ну це якось дуже сумно і показово, в тому числі. Війна ж в них не з вчорашнього дня відбувається. І так, це помилка, але ну так багато людських жертв, такі ну звірства, це просто фатальна, як на мене, помилка.
Ні, ну дивіться, ну не фатальна помилка. Фатальна – це коли в дійсності вони були в 73-му році на межі взагалі зникнення як держави.
Ну, так.
А в даному випадку, звичайно, що десь прогалина була в системі безпеки, але ми теж повинні розуміти, що за цією атакою стоїть досить потужна сила, яка зветься Російська Федерація. Ми не знаємо всієї передісторії, так? Ми не знаємо, як це все відбувалося. Вони там використовували нові методи, там дельтаплани, які залітали. Вони накопичили величезну кількість ракет, які могли не помітити, так? І які перевантажили, наприклад, систему «Залізний купол», який достатньо ефективно використовувався. Це ж не перша атака на «Залізний купол». Пам'ятаєте, що декілька років тому вона достатньо ефективно спрацювала.
Угу.
Ну, вони порахували, значить, треба перевантажити систему. Якщо піде залп там 5 тисяч ракет, це може паралізувати, наприклад, систему, це може викликати ступор в системі Цахалу і військовій системі, і, відповідно, можна діяти так, так, так. Ну, я думаю, що тут вони зроблять висновки. Я впевнений, що Ізраїль, ну, вистоїть, звичайно, і у подальшому він буде звертати увагу на такі питання. Тому що, знаєте, є така приказка, кожен генерал готується до минулої війни. А тут ми бачимо вже активне застосування нових способів ведення війни, в тому числі квадрокоптери, які скидають на танки Меркава, які вважаються однією незахищеним в світі бомби. Чи готовий був до цього Ізраїль? Ну, подивимось. Я думаю, що вони висновки досить швидко зроблять, опанують себе і почнуть. В принципі, вони вже це почали робити, знищувати відповідно до нових умов.
Ну, щодо танків Меркава і найзахищеності, я думаю, що це в контексті саме танкового бою, а не бою танка і дрона. Тож так.
Так.
Давайте ще от наостанок таке питання. Я зрозумів вашу думку про те, що за Гази стоїть сила, і це зрозуміло, інакше б вони це все не зробили. Але навіщо от таке залишається питання сувати голову в петлю, якщо твоя доля дуже сильно прогнозована після оцих вчинків?
Кого прогнозовано?
Гази.
Ні, я ж вам сказав, це буде статус-кво. Вони, ну, Ізраїль знищить, так, знову підніметься, з'являться зараз, знищить цих терористів, проведе військову операцію, знову з'являться там ООН, різні посередники, знову з'являться різні лівацькі організації, які будуть говорити про надмірне застосування сили. Вони будуть вибивати собі гроші на збереження, поліцейські терористи покажуть свою ефективність в тому, що вони витрачають гроші як слід, і до статусу кво повернуться. Тут ну, я не думаю, що з Газою щось буде відбуватися. Там, скоріш за все, вона як була автономія, так і залишиться. Ось, навпаки, це їм додатковий імпульс знову вимагати більше грошей на утримання цієї автономії. Верхівка буде заробляти гроші, а прості палестинці замість будівництва мирного життя будуть гинути. Знову буде найм бойовиків для боротьби з Ізраїлем. В принципі, ця схема живе 48-го року. Я хочу нагадати, що в 48-му року, в принципі, ООН, коли говорила про територію Палестини, вони ж визначили, що на території цій території повинна бути оголошена дві держави – єврейська та арабська. Але євреї оголосили власну державу і почали важку працю з її будівництва. А арабам тоді сказали, ну не треба цього робити, ми скинемо Ізраїль в море і у вас тут буде все добре. Ну, в результаті їх використовують, ну, палестинців те, що називають, хоча там, в принципі, ви повинні розуміти, що саме розуміння, чи існує палестинський народ, це теж велике питання. Це взагалі схоже на таку, це як кримський народ, народ Донбаса, тому що є євреї, є араби, так? І в даному випадку був фактично не без допомоги КДБ, я впевнений, зроблений такий варіант, що існує окремий палестинський народ.
який використовували у боротьбі проти Ізраїлю, використовували в геополітичних іграх і так далі. І так далі. Тому, якщо повертатися до початку вашого питання, нічого не змінюється за останні от скільки вже більше ніж вже 70 років.
Пане Тарасе, дякую за ваш аналіз, за ці думки і всебічне обговорення цієї теми. Бажаю вам гарного дня.
Дякую вам.
Дякую.